Неаполітанська народна пісня «Ямайка» виконує Артюхова Анастасія, учениця Давидівської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів. Готується Мінелюк Едуард.
Ямайка, Ямайка, Ямайка. Небо голубое не насмотрится на море голубое. Счастье и беда твоя, тропическое солнце над тобою. С утра приласкать оно радо, но в полдень парит без пощады. Я в джунглях источник прохлады найти не могу. Ямайка, Ямайка. Остров удивительный, одной судьбой мы связаны с тобою. Счастье и беда моя, вот это сердце полное любовью. И муку несет и отраду, любовь, что не знает пощады, любовь днем и ночью, когда зажигает меня. Ямайка, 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 Ямайка.
Єдине бажання.
Мені приснився гарний сон, що моя ненька не в Мілані. Ми граємо, читаємо удвох, усе як у моїм бажанні. Прокинулась, її нема, та тільки сонечко світило, і чиста крапелька сльоза тихенько знову покотила. Я знаю, доглядаючи чужих батьків, дітей, ти плачеш за своїми, а я благаю Бога, поверни і живу своїми мріями малими. Навіщо мені гроші, шоколад, всі іграшки? Я хочу маму. Я плачу в телефон і прошу, повернись назад, бо мрію лиш про зустріч ту жадану.
Я сподівалась, мене мама не покине і не поїде у далеку чужину. Та тепер тільки в телефоні її голос лине, а я так мрію бачити матусеньку свою. Летять у вирій журавлі, щоби теплом себе зігріти. Далеко їдуть матері, щоби багатство заробити. Та повертають журавлі на свою рідну батьківщину. Не забувайте, матері, про своїх матір і дитину. Дякую.
Буковинський народний танець виконує Артюхова Анастасія. Готується Мінелюк Едуард.